Поговоримо про те, що відбувається в самому Енергодарі, і поговоримо з міським головою Дмитром Орловим. Він з нами на телефонному зв'язку. Отже, Дмитро, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю. Наразі ситуація в Енергодарі, не скажу, що сьогоднішній ранок добрий, бо напевно, що за півроку це найспекотніший ранок. З 5 ранку не припиняються обстріли міста, гатять з мінометів. Окупанти поховались по подвір'ях житлових кварталів, поховали там свою броньовану техніку. Над містом кружлять ворожі гвинтокрили і постійно обстрілюють місто. Вже є інформація про загиблих серед місцевого мирного населення, є інформація про поранених. Багато об'єктів цивільної інфраструктури пошкоджено і зруйновано. Пожежники та рятувальники і швидка допомога не можуть виїхати через постійні обстріли і численну кількість викликів. Сьогоднішній ранок дуже небезпечний, і я вважаю, що це безпосередньо пов'язано саме з тими подіями, які відбуваються на міжнародному у зв'язку з візитом місії МАГАТЕ.
Тобто таке враження, що російські окупанти насправді намагаються зірвати цей візит. А щодо їхньої активності, що кажуть мешканці окупованого міста, наскільки побільшало військових Російської Федерації?
Ну, щодо побільшало або поменшало, тут точної кількості важко сказати, бо вони здебільшого вже розселились у пусті квартири і ходять в цивільному. Але те, що дуже, дуже багато людей, які не місцеві, це факт.
І знову ж таки повертаємося до ситуації на самій Запорізькій АЕС. Що кажуть працівники? Чи є у них зараз можливість ротації, так би мовити? Чи окупанти продовжують терористичними засобами утримувати їх на робочих місцях? І що відомо про військову техніку, яку теж намагаються ховати росіяни саме на території Запорізької АЕС?
Ну, щодо можливості ротації, до сьогоднішнього ранку така можливість була, що буде після сьогоднішніх подій, важко спрогнозувати, бо зараз фактично вже четверта година поспіль не припиняються обстріли. Є якісь на 2-3 хвилини затишок, а потім знов обстріли постійні, навіть з гвинтокрилів, гелікоптерів ворожих йдуть обстріли по місту та по околицях.
Нагадаю глядачам, що ми говоримо про ситуацію в окупованому Енергодарі, куди вже згодом має приїхати місія МАГАТЕ, щоб на власні очі подивитися, що ж відбувається на захопленій Запорізькій атомній електростанції. Дуже гаряче зараз про це нам розповідає Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, телефоном зміг доєднатися. Не говорю про те, що відбувається саме зараз в місті, тому що складно через обставини про це поговорити. А напередодні, чи проводили окупанти якусь, так би мовити, роз'яснювальну або залякування місцевого населення, роз'яснювальну роботу з населенням і що говорили, про що намагалися замовчувати, так би мовити, якщо все ж таки місія дістанеться, щоб місцеві мешканці чогось їм, наприклад, не розповіли. Чи була така робота проведена?
Ну, така робота, вона проводиться постійно, але вона проводиться не в спілкуванні, а проводиться в режимі залякування постійними обстрілами, катуваннями місцевих мешканців та мирного населення і працівників атомної станції. Тобто ця робота вже на протязі півроку просто не припиняється.
Ну і останнє, напевно, питання. Яку пропаганду зараз розповсюджують в окупованому місті Енергодар? Що розповідають на телеканалах, наприклад, якщо є якась змога показати щось місцевим мешканцям? Бо знаємо, що, наприклад, в окупованому Мелітополі їздять автівки, їздили влітку автівки, де показували з великих екранів різні ролики російського телебачення. Якусь таку роботу роблять окупанти пропагандистську саме для мешканців Енергодару?
Пропагандистська робота в них має один вектор – це звинувачення дискредитації Збройних сил України в обстрілах місцевого населення. Це єдиний напрямок, який вони зараз підтримують і всюди його намагаються пропагандистську таку от риторику вести. Що стосується методів, то це обстріли. Ну а обстріли, ми ж розуміємо, от, наприклад, сьогодні 2 секунди від виходу боєприпасу до прильоту. Зрозуміло, що це в ніякому разі Збройні сили України не можуть наносити таких ударів, тим більше це мирне населення, це територія житлових кварталів міста. От, тому ця пропаганда, вона, якщо є хоч якісь навички, навіть не військові, а навички навчальної школи, там якісь там перший, другий підручник з фізики хтось прочитав, то всі зрозуміють, що це 1-2 кілометри від міста. Тобто це окупована територія, за якою ведуться мінометні обстріли, і фактично це пропагандистські такі дискредитовані Збройними силами України наміри.
Ну, до речі, щойно мені підказує наша редакційна група, що на російському ресурсі РІА Новості з'явилася інформація, що ніби український десант десь висадився на околицях міста. Нічого місцеві про це не повідомляли. Можливо, у вас є додаткова інформація?
З 5 ранку місцеві знаходяться в підвалах і в укриттях, бо обстріли такі, що навіть до вікна страшно підійти.
Зрозуміло. Тобто, фактично дивимось за ситуацією. Дуже дякуємо міському голові міста Енергодар Дмитру Орлову, який зараз все ж таки знайшов можливість поговорити з нами в прямому ефірі. Слідкуємо за тим, що відбувається в Енергодарі.